Ну що, всі бачили виставу «Ось я стою під дверима та стукаю»? Давайте знайомитися. А тепер до вашої уваги те, що залишилось за лаштунками.
Вище, спів гучніше, подих неба це ти, руки вище, вище.
М'яча купив. Пам'ятаєш, як ми з тобою в дитинстві грали? А.
Лактози і глютену.
Без чого?
Ну, без молока і борошна.
Та це ж без життя, без життя.
Ніколь спостерігає, да, туди, туди, туди подивилась, туди, ну, типа, ну, дикі люди.
Спостерігають за ними.
Синко, це твоя пам'ять.
Ой, всі грошей не заробиш. Я ж ось стільки працюю.
На мене дивись, на глядача, когось вибере глядачем.
А, ага.
Дивися в камеру на Вадіка. От для себе візьміть точку, що якщо ви дивитесь, вам треба на глядача, дивіться в камеру.
Пасха, скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки.
Що?
Там хуйою треба відказатися.
Хорошо, все, ти мені пропонуєш торта.
Зараз будемо цокатись.
Ніколь! Ніколь!
Став тарелку!
Пугайся, Ніколь!
Теж мені Ейнштейн.
Через двері вийди! Чого ти не виходиш через двері?
А?
Ні разу
Да, от так.
Все.
А Ваня что-то там не понимает, что ему делать. Хорошо, работайте. Не зробити до того, як до виходу на сцену. Добре? Все. Після цього ми розходимось по місцях, виступаємо і на осанну всі виходять, учасники всі заходу виходять. А ти на візитку розсматривай, ти візитку розсматривай. І що він спить там стоїть? Ну, Вень,
Скоро вже буде Пасха, все, що є домашнє.
Ты сверху. Да.
занимайтесь тем, чем надо по сценарию.
И все. И потом. Ова! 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 Все. Все.
Вода?
Братан.
Братан?
Ні, того братана.
Эй, братан, братан, давай, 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 все, оставь там.
Щоб ви проходили туди тільки в своїх костюмах. Ну. Да, вот очень хорошо, ты так закрываешь медленно дверь и так смотришь трошки.
А, welcome, welcome. Hey, Київ! Oh, everybody.
Только ты сюда, сюда, на Таню, на Таню.
Yeah, yeah, yeah. This everybody. Yeah, ma.
І далі вже йде е,
Да, пішли на сцені, давай, давай.
Давайте с, моме- с момента, когда
Заріна на сцену.
Петляй, петляй.
музыка э, еще играет, и вы будете битбокс.
Я, давайте з моменту твоя пасія. Отам от з цього моменту воно дуже хорошо лягає. Христос воскрес! І всі у відповідь воістину воскрес. Намили вікна, поприбирали у хатах, печуть паски, фарбують яйця, накривають величезні столи, запрошують рідню, кумів у гості, щоб келих пропустити не один.